Тихо, не ржать. Не повіриш, обіцяли прийти 15 людей.
22 листопада продовжує роботу Медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепуренко, і зараз у нас відбудеться брифінг на тему «Мапа звитяг та пам'яті українського народу». Представлю наших гостей. Це Роман Маленков, голова правління громадської організації «Україна Інкогніта», Максим Плахотний, виконавчий директор «Україна Інкогніта», Андрій Яровий, технічний директор «Україна Інкогніта», і онлайн до нас приєднається Андрій Кобилянський, історик. Отже, мапа звитяг – це, мабуть, щось нове, що поки що не існувало в українському просторі. Пане Максиме, розкажіть, будь ласка, звідки виникла така ідея, чи був взагалі на це запит в суспільстві, і чи справді така подібна систематизація не існувала до цього?
Всім доброго дня. Значить, на території України відбулася енна кількість битв і всяких військових подій, але якоїсь системної питання героїзації або там меморіалізації цих місць, воно якось не відбувалося. У нас є радянський період, який досить непогано за совка був меморіалізований і популяризований. Але, власне, все, що відбувалося там за козацької доби, за київських князів, польсько-литовської доби і період минулого століття становлення української нації і держави 17-21 років, власне, ніде системно представлений не був. І цього року були грантові конкурси Міністерства молоді і спорту в рамках патріотичного виховання молоді. Ми подалися на цей конкурс і представили наш проект «Мапа звитяг і пам'яті українського народу». Власне, полягав в тому, щоб систематизувати це все діло, створити один певний майданчик, на якому можна зайти і подивитися, що, де, коли і відбувалося. Окрім того, в проєкті передбачалося, що окрім, власне, електронного варіанту, де це все буде, місця меморіалізації треба якимось чином відображати на місцевості. Щоб де приїхав, міг подивитися. Звідси козаки нападали, звідси здобували славу, і звідси, куди тікали москалі, а куди вони не тікали. Тому на місцевості треба це якимось чином локалізувати. В рамках проєкту ми ще будемо встановлювати меморіальні таблички, власне, щоб люди могли приходити і дивитися. Це потрібно тому, що молодь треба виховувати в патріотичному дусі на чомусь конкретному. Не абстрактні якісь козаки, не абстрактно якомусь полі, а от на конкретному полі, що відбувалося. Не абстрактні бійці УПА в якійсь Десь криївці сиділи і потім колись виходили. Ось тут був бій між загоном УПА і військами НКВС. А ось тут був бій між загонами УПА і, наприклад, німецькими загарбниками. Тому історія має конкретну реалізацію на місцевості, має свою географію, але для того, щоб було зручніше дивитися, де це було, і мати перший доступ до цієї інформації, і не шукати в Вікіпедії або в Гуглі битви часів того-то. Тепер є один ресурс, він називається «Мапа звитяги пам'яті». Більш конкретніше, як ми це створювали, які періоди були відображені, що до чого, розкажуть мої колеги.
Дякую, пане Максиме. Пане Романе, отже, розкажіть більше про цю мапу, в якому вигляді вона існує, як вона створювалась, скільки часу це займало, які саме місця включає.
Власне, <clears throat> хочу доповнити Максима. Справа в тому, що мапа звитяг і пам'яті ми спочатку як робочу назву так придумали. Ми не знали, як це назвати. Взагалі сама ідея була – це героїзація українського етносу чи українського народу загалом, бо це всюди роблять. В Європі, принаймні, всі унітарні країни, вони завжди базують виховання, патріотичне виховання молоді, власне, на якійсь героїзації. У всіх є герої, у всіх є місця звитяг, і при тому, що вони шануються. Практично в кожній країні є такі величезні комплекси, які, ну, власне, навіть в таких бідних країнах, як там Албанія, чи Боснія, чи Молдова, і то, власне, є місця звитяг. У нас в Україні, якщо запитати когось на вулиці, мало хто зміг би сказати щось, власне, про українське місто. Якщо кияни, ну, вони могли сказати, що Лютізький плацдарм, наприклад. От, а ще що? Насправді. Ну і то, звичайно, то радянське, то місце більше не звитяги, а місце горя людського. А якщо історик або людина краєзнавець, турист гарний, то вони б ще б сюди додали місце Берестейської битви, ну, великої поразки, найбільшої поразки війська Богдана Хмельницького. От і все. У нас нічого не меморіалізовано на місцевості, і, власне, ми не бачили карти, де відбувалося це все. При тому, що історики, то вони, власне, знають набагато більше, ніж, ну, звичайні пересічні громадяни. Вони знають багато епізодів, про які ми навіть не чули. І ми вирішили, що про це повинні знати всі українці, тому що це необхідна інформація для розвитку молоді в Європі. Не знаю, як там в Сполучених Штатах, ну, але я думаю, вже починаючи від там громадянської війни, середини 19 століття, вони теж вивчають усі ці героїчні епізоди свого народу.
Власне, з минулого року, з осені минулого року ми почали займатися цим, а з весни вже почали збирати конкретну інформацію. На мапі ми вирішили показати, власне, ті місця, які нам назвуть наші історики. Ми для цього проєкту взяли Євгена Чернецького, ну, запросили для участі в проєкті. Він кандидат історичних наук і член нашої громадської організації Андрій Кобилянський. Він вже більш детально розкаже, власне, про процес збору інформації про ці місця звитяг. І, власне, ну, я зразу скажу, що це поки що на даному етапі в більшості випадків це переможні битви. Або битви, в яких, принаймні, українці не програли. І ми вже їх маємо на мапі понад 130. І це далеко не все, їх в базі даних вже більше 300. Ми в більшості випадків не знаємо про ці діяння українського народу і корінних народів, які мешкали на території України раніше, і, ну, татари, наприклад, в історичний період. Отак. Ну, вирішили збирати інформацію спочатку на мапі, локалізувати її на мапі. З майбутнім виносом, це вже другий етап, на місцевість. На місцевості в приблизно тих місцях, де це відбувалося, поставити для початку стенди стандартизовані, на яких коротко розповідалося про, власне, цю звитягу. І щоб на цьому стенді був QR-код для переходу на сайт, де вже більш змістовно розказано про цю подію, чому вона, власне, вважається українською звитягою. Ну, а третій етап, я думаю, він колись настане, коли до цих місць прокладуть принаймні дороги з твердим покриттям, щоб туди можна було добратися, коли будуть створюватися меморіали, справжні меморіали, при тому, що у нас вже є дехто із наших потенційних партнерів, які зараз готові меморіалізувати певні битви. Ну, є деякі громади, які мають там потужні агропромислові якісь компанії, і вони готові заплатити за створення меморіалу, але ми ж не можемо самі, ми, власне, це повинен був Інститут національної пам'яті затвердить певні нормативи, щоб це не було так, бо ми ж зразу знаємо, що понаставляють капличок таких із Матір'ю Божою, як це роблять часто, ну, на Галичині зараз з Золотим Хрестом таким металеві. Щоб цього не сталося, то, ну, треба розробити, власне, структуру набагато глибше, тому цей етап ми не продумували в рамках цього гранту.
Гранту від Міністерства молоді та спорту. Власне, зараз карта містить понад 130, вона буде доповнюватися постійно, при тому, що доповнюватися буде і інформація. Зараз там інформація загальна. Власне, можливо, потенційно ми зробимо ще й відеоролики за участю істориків або відомих людей, якихось, які б могли розповісти, гарно розповісти про ці звитяги українські. Коротенькі ролики, щоб людям, ну, а можливо, подкасти навіть. Ми над цим подумаємо, бо дехто каже, що подкасти зараз краще. Людина зранку собі збирається на роботу, включив, і воно там собі щось розказує. Отак. Але це вже будемо думати далі. На даному етапі проект фактично завершений, а про його технічну сторону Андрій Яровий, наш технічний директор, розкаже.
Дякую. Пане Андрію, власне, розкажіть більше про те, як створювалася ця мапа, і не тільки мапа, адже вже згадували, що існують також і стенди на конкретних цих місцях, які позначені на цій мапі.
Так, у нас виходить так, що в двох плоскостях зосереджена робота. Це от те, що стосується сайту, наповнення сайту і сама мапа, сама назва говорить за себе, те, що мапа. Ми її створили, взяли картографічну підоснову, на неї поставили по координатам точки приблизних або, якщо відомі, точних місць звитяг. Це система була зроблена фільтрів також, по яких можна вибрати, відфільтрувати битви або події, вибрати добу, наприклад, там Козаччина, чи це ще Русь, ну, таким чином, щоб було легше знайти цю інформацію на карті і вибрати конкретно те, що треба. А друга частина – це, ну, така, як так би мовити, фізичне встановлення стендів інформаційних вже на місцях самих битв. Ми вибрали 5 місць, і там буде встановлено по одному стенду в кожному місці. Це різні куточки країни, це Біла Церква, це Скибин, Київська область, Волинська область, село Новий Загорів, також це Кременець, Тернопільська область і що там у нас ще п'ята?
У нас Вишгород.
Да, і Вишгород, також Київська область. Різні епохи ми додали, щоб це було, ну, і цікавіше, щоб висвітлити різні етапи української історії. До, скажімо так, проєктування інфографіки стендів ми підійшли таким чином, Трошки переосмисливши повністю історію і підхід до її взагалі подання. Тому що, ну, в мене особисто, наприклад, багато в чому асоціації історії, це, знаєте, бібліотека, книжка в школі, ну, такі речі. Це сухий текст, який, ну, хтось вдасться комусь прочитати, а хтось просто, ну, прочитає абзац, то закриє і на тому все. Що встиг запам'ятати і все. Ми підійшли, зваживши на закордонний досвід, і згадували це і Америка, і країни Європи. Так от, до речі, в Америці, що стосується громадянської війни, то у них кожна битва, вона в них повністю зафіксована і дуже детально описана. <clears throat> Дуже детально описана, тому що кожен дійова особа, подія, повністю все це розкладено. Там всі шляхи, де хто куди наступав, яка зброя, яка кількість була дійових осіб, вояків і таке інше. Ми максимально зібрали інформацію по 5 цих об'єктах і це ось зосередили на таких от банерах. Вони будуть на композитному матеріалі надруковані і встановлені на металеві каркаси. Да, тут ми, якщо рухатись зверху донизу, ми взяли за логотип, це гетьманський орден, це дуже символічний знак. І отак зверху донизу ми можемо рухатись, починаючи з передумов битви, події цієї. На дві частини ми розділили це дві сторони конфлікту. Наприклад, в цьому випадку це битва під Білою Церквою, це військо Запорозьке і Річ Посполита. Основні ватажки однієї сторони, другої, їхні герби, інформація, якщо вона є, про кількість учасників цих битв. І далі вже переходимо до мапи, як рухались війська, опис основних подій і вже такі, знаєте, детальні моменти, там, наприклад, як виглядав козак, яка була кіннота польська, як виглядав табір український, козацький в цій битві, тому що це ключовий був момент захисту. Тобто, і таким чином по п'яти кожному з цих стендів ми пропрацювали, взявши, знаєте, з різної сфери потроху всього, щоб не тільки дорослі, а тому що проєкт розрахований і на підлітків, і на дітей, на виховання національно-патріотичне, щоб дітям було також цікаво, якщо приїде екскурсія або шкільна, або там якась інша, то щоб було всім цікаво подивитись, кожен щось своє. Можливо, комусь не цікаво слухати, умовно кажучи, але зацікавить, побачить там якусь зброю, наприклад, шаблю, або там танк, те, що стосується подій там Другої світової, або ще щось. Комусь зацікавить мапа, кожен знайде, одним словом, щось своє. І в комплексі це дасть таке, знаєте, комплексне розуміння цих подій.
Дякую вам, пане Андрію. Зараз, власне, хочу продовжити розмову про змістовне наповнення цього проєкту. Прошу приєднатися до розмови Андрія Кобилянського. Пане Андрію, ми вас вітаємо і розкажіть, будь ласка, як, власне, готувалася інформація, готувалися тексти для цього проєкту і як ви робили ці тексти і цю інформацію справді цікавою для молоді?
Добрий день, перепрошую за антураж, я трошки в дорозі. Ну як, перше, все починалося з книжок, вже з опрацьованої літератури. Наприклад, є дуже гарний збірник Віктора Мандзюка «Українські битви середньовіччя і раннього модерну». Фактично там відібрані всі битви, які відбувалися за участю українських військ. Ну, короткий запис, територія, хто проти кого бився. Якщо це підходило під нашу концепцію, умовно окреслено на даний момент території України, то далі вже починалася шукатися інформація про битву більше, там, які полки, хто куди наступав, ну, самий процес битви. Що ще сказати? Літопис Руський, Леонтій Войтович. Все починалося з літератури. Далі опрацювання. Також була, ну, нами з паном Чернецьким відібрана концепція, що треба захопити всі, по можливості, максимум державних утворень, які були на території України, не обмежитись тільки, от, скажімо, там, Київською Руссю, Гетьманщиною, Річчю Посполитою. Дуже значна кількість битв відбувалася на території Кримського ханства, про яке ми, ну, з шкільних підручників просто не дізнаємося. У нас історія Закарпаття не представлена в шкільних програмах, історія Буковини, ну, фактично це вважається, ну, якісь такі побічні. Чесно кажучи, були періоди, коли треба щось писати, а ти зачитувався тим, що навіть як професійний історик, ти того не знаєш. І заглиблювався в цю битву, а ця битва, виявляється, була якоюсь переломною в процесах історії Європи. Що ще сказати? Ну, також ми взяли за мету показати історію України як частину історії світової. Бо, знову ж, коли нам писали історію росіяни, ми були, ну, Україна губернія, і та історія нам ще в порівнянні, правда, з іншими народами Російської імперії в якійсь мірі повезло, бо вони взяли нашу історію собі привласнили. Тож якісь там от Київську Русь трохи була досліджена.
А участь українських козаків в 30-літній війні на стороні християнської коаліції взагалі не досліджена. А ці походи козаків проти турків, вони були узгоджені з діями християнських держав Європи. І ці козаки впливали на перебіг подій в цілому світі. Ну,
Дякую вам, пане Андрію, що поділилися інформацією. Справді сподіваюся, що цей проєкт і ці тексти, які підготовлені, вони будуть цікавими для молоді. У мене ще таке питання. Ви вже зазначили, що, в принципі, ця мапа, вона ще відкрита для подальшого опрацювання, для доповнення цих місць. Чи ви готові до того, що свідомі громадяни почнуть звертатися до вас і пропонувати? А у нас ще от таке є важливе місце. А от ви не зазначили ще дуже важливу подію, яка відбулася в нашому селі. Як ви будете відфільтровувати такі звернення?
Я думаю, що ми будемо тільки вдячні громадянам, що вони будуть приймати участь в меморіалізації, тому що кожна громада, надіємося, захоче бути відомою і прославленою, що на її території щось відбувалося. Наприклад, якщо подивитися визвольні змагання минулого століття, 17-21 рік, дуже багато боїв і більших і менших відбувалося на території Поділля Вінницької і Хмельницької області, аж до Кам'янця. І зараз ви там не знайдете жодного меморіального знака. Тому якщо ті громади хоч якось захочуть про себе проявити, заявити і дієву роботу зробити, ми будемо тільки вдячні. Якщо люди будуть нам надсилати фотографії свіжі місць, де вони знайшли себе на карті, тут у нас щось відбувалося, а зараз воно виглядає ось так, а зараз у нас тут виглядає такий знак, а зараз ми туди водимо молодь, то це буде тільки на плюс. В Бельгії є такий щорічний, як у нас битва під Крутами, у них є там з Першої світової одна з великих боїв. І в плані патріотичного виховання кожен рік відбувається одне і те саме. Беруться школярі, старшокласники, яким по 16-17 років, їх вдягають в одяг схожий, який був під Першою світовою, і вони проходять маршрут, яким проходив певний взвод під час Першої світової, і вони кажуть, от ти там, Дон Сімонс, от ти тут загинув, отут тут ти лежиш. Всі пішли далі. Пройшло пару цих, відбулось бій, граната і так далі. І кожен з місцевих знає, де це відбувалося, хто був, які герої полягли. У нас зараз меморіалізація і реставрація подій відбувається такими спалахами. Інколи приїдуть До бій під Крутами. Згадати як. Інколи щось відбувається на Західній Україні в місцях, де працювала УПА. Але системно молодь, на жаль, поки не вчать. Але мапа дасть можливість локалізувати і можливість тим же старшокласникам уявити, що вони нащадки тих людей, які тут воювали, тих, які тут полягли. Що це не десь щось абстрактне, це якийсь конкретний родич, чийсь дід. До речі, совок це меморіалізував досить весело і так системно. У них були два меморіали завжди в селі. Полеглі жителі цього села і інші воїни, які сюди прибігли і тут полягли. У нас є меморіалізація під Корсунем двох радянських операцій. Одна десантна операція, яка була з тріском провалена. У нас аж три пам'ятники стоїть по різним селам і по різним дорогам. І Корсунь-Шевченківська битва радянського періоду, яка меморіалізована, загнана в музей Палацу Лопухіних. І є один маленький камінець при дорозі, на якому гранітному, якому майже стерлося, що отут направо була найбільша битва Богдана Хмельницького. Я думаю, що якщо в Корсуні спитати і в Витачеві дітей, де конкретно відбулася найкраща і найшвидша, найблискавичніша битва Богдана, ніхто поки що не вкаже. Надіємося, що ця ситуація виправиться. І тому будь-яка участь громад в кращому наповненні сайту, там, своїми відеороликами, своїми місцями, своїми фотографіями свіжими, думаю, буде тільки в плюс.
Сучасна війна народжує нових героїв і відбувається, власне, меморіалізація сучасних героїв і героїнь, полеглих за нашу незалежність сучасну. Наскільки доречно зараз фокусуватися на меморіалізації от таких історичних речей і фокусуватися на цьому?
Один із стендів, одне із місць, які ми зараз поставимо, це буде битва, ну, бій під селом Скибин в історичній вже битві за Бровари, яка відбувалася у березні 2022 року. Ці кадри бачили, напевно, всі, весь світ бачив, коли танкова колона йде по трасі Е-95, і гранатометники просто розстрілюють її там, ну, виглядає воно як з усіх боків, ніби це гра в танчики. І не віриться, що це люди, вони не в танках, вони десь за хатами там сховалися, і вони розстрілюють, вони зупиняють цю колону, вона розвертається, починає тікати і навздогін розстрілюють фактично. І там загинув і полковник якийсь, керівник полку цілого танкового, це точно доведено. Власне, ці події, вона вже стала історією фактично. І цій події ми присвячуємо окремо місце. І, звичайно, що навіть в межах Київської області, недалеко, недалеко від Києва, дуже багато таких місць звитяги, які вже потрібно, звичайно, меморіалізувати і туди водити, показувати. Але історично, звичайно, що все буде переосмислено пізніше. І ми, наприклад, за те, щоб не поспішати з багатьма висновками, те, що, ну, явні речі, там Мощун, наприклад, який переходив неодноразово з рук у руки, там вже зроблено меморіал. Власне, там в Дмитрівці ще досі стоїть 12 одиниць ворожої техніки, все забрали, а там староста постарався. Отак, я думаю, що потрібно вже працювати з героїзацією цього періоду, але, ну, все рівно поволі, так вдумливо, не поспішаючи. До речі, я ще хотів додати, у нас ще одна з наших точок, ми вибрали от, власне, битву під Вишгородом 1173 року. Ми завжди знали, що в 1167 році, ну не всі знали в якому році, але всі знали, що прийшов Андрій Боголюбський і спалив Київ. Це було в 1167 році. Це почалася нова епоха Русі, фактично, коли він не схотів правити в Києві, не сів на київський стіл, а переніс столицю в Володимир. І, власне, радянська історія, ну, а радянська це фактично і російська, вони тотожні. Вони показали, що на цьому період правління київського і період київської величі закінчився. Мені син півроку тому, чи може трошки пізніше, розказав, каже, а ми зараз в школі вивчаємо і Андрія Боголюбського називають по-іншому, Андрій Іконократ. Отак, це історія від діда Свирида є така, нібито й дитяча, але і для дорослих вона прекрасно сприймається. І там розповідається ще про одну битву, не захоплення Києва, а власне про битву 1173 року, битва під Вишгородом. Я почитав в Вікіпедії, потім уже почав глибше цікавитися цією битвою. Ну, виявляється, що все було зовсім не так. У 1173 році об'єдналися, власне, Київське, Галицьке і Волинське князівство і розбили вщент військо Андрія Боголюбського, яке було набагато, ну, там цілий союз був заліських князів, плюс і половці, і купа всяких угрофінів. Отаке. І це була фактично перша перемога от цієї території, яка зараз є Україна, над тією територією, яка є Московією і Росією. Отак. І, власне, кияни повинні знати про це, що, власне, Київ був великим містом, доки його не знищив Батий. І що ніякий Андрій Боголюбський не поставив на коліна це місто. Ну, власне, це повинно бути місце, куди в прекрасне місто Вишгород повинні їздити на екскурсію. Принаймні.
Тобто північ Києва – це не тільки Лютіжський плацдарм, це і перша перемога над москалями 1173 року.
Коли ще Москви не було.
Та ще коли Москви толком не було.
Да, це важливе зауваження. Дякую вам дуже за цю цікаву і важливу ініціативу. Я нагадаю, що у нас відбулася презентація мапи звитяг та пам'яті українського народу. Медіацентр Україна продовжить свою роботу наступного тижня. Слідкуйте за нашими анонсами і дякую, що залишаєтеся з нами.